Усім привіт! Ви на каналі Моє Хобі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні хочу вам показати квіти, які я виростила із насіння. Ну, всі ми бачимо алісум. Подивіться, який гарний запах зараз стоїть тут біля нього, неймовірний, медовий. І це така квітка, яка буде радувати, ну, у нас, принаймні в нас, в південний регіон, в тому році навіть на Новий рік квітла. В тому році в мене ще була і рожева, а в цьому році хоч і висівала суміш, але в мене тільки, ну, ось такі біленькі квіточки. Також із насіння в мене алісум скельний. Ось в цьому році він квітував. Ну, на наступний рік також буде квітувати. Петунька. Ось така звичайна, але я думаю, що вона ще й насіється і на той рік буде взагалі гарно виглядати. Маргаритки або стокротки. Вставлю вам, як вони квітували. В цьому році дуже гарно насіялися. На той рік також буде краса. Ось таким килимом насіялася незабудька. Дуже гарно квітувала, і це, до речі, вона в мене насіялась перший раз. Поряд у нас <clears throat> ось така календула, яка чудова. Є ще одна, але вона трошки прибита дощем, але також гарна. Вероніка сиза, навіть заквітла. Одна квіточка заквітла. Ось така гарна діхондра, також із насінням. Цинія Perfusion, ось така в мене червоненька є. Це дзвоники багаторічні. Буде квітування на слідуючий рік. Ось така гарна жовтенька, рожева, ось така з білими пелюсточками. Та ось така кармінна. Ну і, звісно, цинія високоросла. Боже, вона зараз восени просто розкошує. Якби ви бачили, яка вона бідненька була влітку, в цю нашу спеку, її просто неможливо було зберегти. А ось зараз вона просто розкошує. Також подивіться, ось що виростила з насіння, це декоративний перчик, не квітка, але таке цікаве рішення в садочку, як на мене. Ну і подивіться, також з насіння в мене виросли морозники. Ось один, а ось інший, цей трошки більшенький. Так що все можливо.
Так що, дівчатка, саджайте квіти, і вони вас будуть радувати своєю красою. І я дуже полюбляю цю справу і дуже очікую, коли ж у мене з'явиться квіточка, яку я висадила з насіння. Всім до побачення, дякую за увагу, тихих вихідних!